Дорогі друзі, привіт! Мені дуже приємно вийти до вас прямо в ефір. Такий маленький ефір. Сьогодні на мені помада «Червоне полум'я» та олівець лайнер Red червоний. Дуже м'який олівець, прямо я закохана в нього. Малює дуже легко, зручно, задоволення малювати. І помада, гелева помада, яка прекрасно тримається, дає такий насичений пігмент, колір красивий. Ось сьогодні я в такому червоному кольорі. Ну, але я не про червоний колір, а сьогодні я про ручки. Ми з вами доглядаємо за собою, за своїм личком, тілом і, звичайно, особливою частиною нашого зовнішнього вигляду є вигляд наших ручок. Які вони у нас, чи доглянуті, чи ні, адже це паспорт кожної жінки. І хочу показати сьогодні вам високоефективну систему, яка прекрасно справляється в домашніх умовах із шкірою рук. Тобто вона все робить для того, щоб шкіра була дуже гарною, м'якою, молодою і затримати передчасне старіння. Ось цей набір Satin Hands. У нас він є зараз в наявності з ароматом білого чаю та цитрусів. І зараз по порядочку. Mary Kay взагалі чим сильна в догляді, це системою для обличчя, системою для рук, для губ, для тіла. Там, де є системи, там завжди буде результат. Ну і ще дуже важливо, які це засоби. Набір для рук містить унікальну формулу, яка об'єднує такі дуже сильні зволожувальні екстракти, масла, воски. І тут все є для того, щоб зберегти вологу. А ми знаємо, що саме волога впливає на запобігання процесу старіння. Тобто, якщо недостаток вологи, то шкіра швидше старіє. Так, і тут в нашому наборі є три засоби. Це білий крем, такий пом'якшувальний крем для рук. Це крем, який створений на основі трьох видів восків. Він ось такий білий, дивіться, прозорого кольору, як вазелін візуально. Тут є бджолиний віск, канделільський і карнаубський. Дія цих восків – затримати вологу, пом'якшити повністю шкіру рук, особливо там, де вона огрубівша, суха. І воски інтенсивно насичують вологою шкіру і пом'якшують. Далі наступний крок номер 2 – це скраб для очищення. Скраб містить поживне масло дерева ши, Також є тут абразивні частинки, які відлущують відмерлі клітинки, звільняють молоду шкіру від них і насичують омега-кислотами для того, щоб відновити клітини, відновити рівень вологи в шкірі і захистити її. Дуже зручно, що тут дозатор, ви натискаєте, не змиваючи, нанесли оцей засіб, цей крем, можна на вологу шкіру його нанести навіть краще. Розподілили, потім нанесли одне нажаття скрабу, розтерли на ручках, гарно розтерли так, прямо між пальчиками, можна кутікули, нігтики повністю все. І змили бажано теплою водичкою, якщо є. І потім на чисту суху шкіру ми наносимо крок номер 3. Це поживний крем для рук з маслом дерева ши. І цей крем містить 4 вида масел. Масло дерева ши, олія соняшника, сафлорова олія і алантоїн. І це все дуже легко, буквально граминка потрібна цього крему, щоб зволожити ручки і захистити їх протягом цілої доби. 24 години на добу цей крем працює, захищає, зволожує, підтримує і оновлює. Тому використовуйте щодня такі засоби для того, щоб зберегти свої ручки, свою молодість і не тільки для себе, а і для ваших рідних, близьких, найдорожчих вам людей. Бажаю бути красивою, успішною і здоровою. До нових зустрічей!